вісімнадцятого березня в Калайдинцях відбулось небачене свято, влаштоване з нагоди п'ятнадцятої річниці від дня заснування краєзнавчого музею при Калайдинцівській загальній школі перших-третіх ступенів імені генерал-майора Федора Рубцова. У місцевому будинку культури, окрім мешканців села, були присутні представники культурної еліти України, легендарні народні артисти, улюбленці публіки, майстри художнього слова, пензля, гітари, творча інтелігенція міста, району та області, державні службовці, представники різноманітних громадських організацій та провідних компаній. Безліч гідних і шанованих людей, які тримають дух української пісні і слова. Ведуча заходу, автор передач українського радіо, поетеса, лауреатка міжнародних мистецьких премій імені Семена Гулака-Артемовського, Василя Симоненка, Олександра Олеся, Ніна Шаварська з надзвичайною відповідальністю займається організацією концертів відомих українських митців і була надзвичайно задоволена організувати подібний концерт у своєму рідному селі Калайдинці, аби мешканці села та гості мали змогу насолодитись концертом метрів української культури.
Моє серце зараз охоплює якесь особливе хвилювання, бо я тут, у центрі столиці, у своєму рідному селі, із своїми найкращими друзями. Полтавонько, Полтавочко, Полтавко, я твого роду вічна полонянка, бо від колиски і до сивих літ до тебе стежка зігріва мій світ.
Політичний діяч Олександр Мороз, який, на мій подив і сором, виявився доволі усталеним поетом. Цього дня він привіз для бібліотеки книги різного часу та презентував дві власні збірки «Повітряний змій» та «А я вас не забув».
Річці, тим паче моєму, мабуть, не новинка. І не зів'яне квітка та віднині, вона про тебе більш розповіла, красуючись у доньки на кофтині, про те, що знаєш колір, міри суть, що маєш серце на добро відкрите, якою ж треба людяною будь, щоб через муки так добро творити.
Поет-шестидесятник, заслужений працівник культури України Петро Засенко, який товаришував свого часу з Григором Тютюнником та Василем Симоненком, прочитав зворушливий вірш про маму.
Петляю, мов тать між домами, шукаю дорогу, як суть. Я нині зібрався до мами, на серці волошки цвітуть. Гуляє Дніпро під мостами, зоріє зоря світова, я їду сьогодні до мами, і міст піді мною співа. Сумні забуваються драми, і смуток втекти поспіша. В дорозі до рідної мами моя оживає душа.
На трасі машина рядами несуться туди і сюди, мені ж на схід сонця до мами, як завжди було, як завжди. За Дарницею, за борами, в автобуснім бачу вікні, з усмішкою теплою мами з'являється сонце мені. Колись те бувало, з братами утрьох, як орли молоді, злітались ми в хату до мами, погрітись в родиннім гнізді. Самі вже стама, ставали батьками, та мов до живої води тягло нас додому, до мами, у край лепехи й лободи. Брати мої часу морями спливли у човнах домовин. До нашого дому, до мами, уже поспішаю один. Біжать осокори рядами обабіч дороги в село, а сонечко з ласкою мами дарує осіннє тепло. Село задиміло димами, повсюди димлять димарі, у хатах таких, як і в мами, пильнують вогонь матері. Село задиміло димами, дими піднялися до хмар, і тільки над хатою мами не дихає в небо димар. Стою в самоті коло брами, шукаю очима в вікні лице незабутньої мами, що часто так бачу ві сні. На ганочку брязну ключами, у двері зайду тихкома. Повіяло смутком, бо мами у маминій хаті нема, немає її й за полями, розтанули в росах сліди. Я ж їхати буду до мами, як завжди було, як завжди. В леваді верба під вітрами у мене про неї пита, і холодно в світі без мами, хоч сонце мене, мені, мене огорта. Немає її за горами, та думка святиться одна. Коли поспішаєш до мами, то певно є в світі вона.
Наповнили залу своїм сильним та чаруючим співом учасниці жіночого фольклорного гурту «Рідний край», який носить звання «Народний». Для гостинної аудиторії вони підготували народні пісні Полтавського краю.
Поїхали лісом, полягали спати.
Де взялися
Взялися Орки начали стрілять, що Крамара вбили, а Галю забрали. Галю забрали, сіли, поїхав.
Громадський діяч Юрій Опанасенко, який займається збереженням пам'яток археології та архітектури на всеукраїнському рівні, свій виступ зі сцени спрямував на те, аби люди боролися за збереження своєї історії.
Треба жити, треба боротися. І те, що я зараз побачив у Калайдинцях, це, це мені ну, дуже приємно. Я бачу, що є люди, є життя, люди, люди добрі, багато зробили. І я хотів, щоб цей настрій передавався нам, киянам, теж.
Запальну гру на гітарі, незрівняну колоритність та почуття гумору продемонстрував сімдесятишестирічний видатний класичний гітарист Валерій Петренко, заслужений артист У С С Р та народний артист України, який побував у багатьох куточках земної кулі та мав нагоду зіграти на світових сценах.
Герой України, народний артист, лауреат Національної премії Тараса Григоровича Шевченка та майстер художнього слова Анатолій Несторович Паламаренко змусив своїм бездоганним декламуванням художнього слова ледь не лягати від сміху присутніх заходу.
Держи! За ярмо зачепились. Чорти тебе на чужі ярма пруть. Бачиш, що стою? А ти хіба сам на я, а ти хіба сам? І я так що ж тобі об'їхтимо, чи що? А ти хіба сам наказав, держи цоба, нехай на йому попера. А ти собі гей, розщепилися. Гуде, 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 і в гудці ватім, як в акомпанементі якогось грандіозоргана, пливе одноманітний речитатив. Дайте милостиночку, мій батечку, дайте нам Христа ради, дайте Божої та праведної душі християни, дайте, возлюбителі ненько моя, та й Христові дайте, наслідителі батечку милосерднії, дайте нам, душа спасенная, хоть єдиная душечка милосердная, дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної. Люди кажуть, що я умру, а я жити хочу. Акомпанемент гуде, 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 переходить і часом якесь шалене ревище. Ось він затих і послався на майдані низьким рокотом. Хвилина, дві, три, раптом лясь біля вашого вуха. Дранки, баб, дранки, ай, дранки, приймай, дранки, гроші виймаються. Квасу холодного душистого, солодкого, квадру батарного баташ, та літай, та літай. Добирайте тараню, тараньку добира, загуло, загуло, знову загуло, і тріщить, і рветься теноральний бас профундо у рудого сліпого, що скрипкою в руках і сліпою партнершою збоку намагаються пересилити той гук сумним псалмом про те, як ночь пройшла тогда к межі, з ароматом у руках шли печальные Марії, себе покикуйством у серці. Гуде ярмарок, бігають коні, кричать крамарі, регочуться дівчата, крутиться карусель, а орган на каруселі хрипить, свистить і викидає поміж яток, поміж возів, поміж телят пісню про купця, що полюбив всій душі її дівицю. Го-го-го-го-го, за нее готов жизнь отдать. І під пісню та хрипучу сипучу парубки й дівчата, й діти, радість собі накручу за п'ятака, тільки п'ятак ярмарок.
Народний артист України, соліст-вокаліст національного ансамблю солістів Олександр Василенко виконав цілу низку улюблених класичних романсів.
Запрошую Сан Саныч Мороз, Михайло Васильович Шевченко, Ніна Шиварська, прекрасний наш гурт «Рідна пісня», народні артисти Олександр Василенко, Валерій Петренко, Анатолій Несторович Паламаренко, Юрій Опанасенко. Прошу вас, прошу на сцену, шановні друзі.
Оце справжнє українське мистецтво. Дійсно, це справжній патріотизм, про який говорив Олександр Олександрович. Це дійсно натхнення. Хочу побажати вам довго щасливого життя, щоби ми мали змогу насолоджуватися вашими виступами. А всім присутнім я хочу побажати, дай Бог, ще нам таких зустрічей, багато зустрічей.
Я хотів би сказати, що в нас ювілей музею п'ятнадцять років, і я хотів би запросити на сцену тих, хто створював і створює експозиції. Перш за все, п'ять залів, Юр'євич Віктор Володимирович, він тут. Прошу, будь ласка, ваші оплески. Його руками, його натхненною працею створена оця величезна експози... оці величезні експозиції, які, я думаю, ви сьогодні були свідками, бачили те, що бачили. Ваші оплески. На сьогодні у нас в залі присутні друзі, які доповнюють експозиції нової кімнати із сивої давнини, яку ми готуємось відкривати в найближчий час. Це художники Володимир Мірошниченко, Василь Лапушкін і Володимир Семенюта. Я запрошую їх із роботами до, на сцену. Прошу, будь ласка. Славнозвісне повстання під проводом Северина Наливайка відобразив Василь Лапушкін і Байда Вишневецький. Ваші оплески. Все це поповнює наш музей.
Володимир Іванович Семенюта дарує свої прекрасні картини, які ви бачите. Василь Лапушкін дарує ось кни-, дарує картину, присвячену АТО. У нас з'явилася нова експозиція нашим загиблим лубенчанам. Там лежать осколки, гради, прапор нашого кіборга Васі Клеймьонова, який привіз прапор із Донецького аеропорта. І е, поповнює, допомагає сьогодні поповнювати експозиції Олександр Назарець, який працює з відеокамерою, знімає. Він їздив в АТО, недавно повернувся і привозить страшні речі і звідти. Все це ми можемо побачити у стінах нашого музею. Володимир Іванович Мірошниченко дарує картину, на якій зображено про перебування Тараса Григоровича Шевченка у нашому селі Хитцях. По народних переказах рід Чеверт із покоління в покоління богомази розповідали, що вони знали, що Шевченко приїхав е, після того, коли побачив, що зруйнований Онуфріївський скит, він приїхав у Хитці і побачити іконостас, який там зображений.
Краєзнавець отримує іще мою роботу. Це флористичний краєвид.
Я дуже вражений цим днем, вечором, мені дуже приємно, що в нашому районі проводяться такі заходи. Я думаю, наступний захід ми проведемо у районному будинку культури, запрошуємо цих талановитих людей. Я так приємно вражений, здивований.
Від монастиря. Монастир, книга старовинна, це Мінея, богослужбова книга. Який рік і що вам, як фахівцю, мабуть, буде легше розібратися з нею. Будь ласка, прийміть для вашого музею.
За свої п'ятнадцять років музей села Калайдинці став перлиною Лубенського краю та був неодноразово відзначений різноманітними нагородами всеукраїнського та навіть міжнародного рівня. У кімнатах музею зібрані й відтворені сторінки насиченої і трагічної української історії. Тут є багато експозицій, присвячених життю, побуту та творчості наших предків. Безперечно, у музеї відтворені докази того, що село Калайдинці свого часу було краєм садів і криниць, яке постачало до Москви і Санкт-Петербургу сорок тисяч возів відбірних яблук щороку. Збереглися свідчення перебування у Калайдинцях відомого етнографа Костянтина Сементовського, в якого був маєток у селі. Період Другої світової війни, Голодомору. Наразі наповнюються і підготовлюються до відкриття кімнати бойової слави, включаючи і героїв, які загинули та воюють на сході України, а також зовсім скоро запрацює кімната, присвячена часам Вишневеччини, коли Лубенщина була столицею Лівобережжя. Великий внесок у створення музею докладає директор Калайдинцівської школи Сергій Мисник.
Усі думають, яка школа майбутнього повинна бути. Ми вимальовуємо її обриси, ми Шукаємо її контури, ми теоретично десь виструктуровуємо модель, а як на мене, ось вона є. Це те, на що ми повинні взоруватися. Школа і матеріально, і духовно багата. І коли зливається двоє начал, матеріальне і духовне, тоді маємо те, що повинно бути. Калайдинцівська школа, як я сьогодні побачив і можу твердити, це школа із великою традицією, це школа, яка зреалізовує повністю сучасні вимоги, це школа, у якої є завтрашній день. І всі складники нашої діяльності, окрім освітньої, тут сфокусовані. Краєзнавство, потяг до історії, намагання осмислити, задокументувати, стати хронікерами теперішньої доби і фіксаторами минувшини – це все входить в обов'язки тих, хто працює в освітній царині. Починається все, зрозуміло, від однієї історії, бо нас донедавна вчили, що справжнім творцем історії є народ, але коли розставити крапки над «і» і домогтися правди, то все-таки окремі постаті рухають цю історію. І мені дуже приємно, що мій однокурсник домігся таких висот, але його ганч у тому, що він скромно себе веде, він не рекламує себе, а без цього сьогодні неможливо, аби тебе запримітили в цьому світі. Тому думаю, що і Академія наук повинна заглянути сюди і сказати своє слово. І освіта має поцінувати працю цих людей, одержимців, розумних, талановитих. Зрозуміло, що матеріальне заохочення і моральне нікого не залишало байдужим. Тому за велику працю повинне бути і належне поцінування. Це я до керівників освіти, які тут є, ось, передовсім до керівників Лубенського району. Але кажу, підсумовуючи, це духовна оаза, це освітня перспектива, це школа, яка має сучасний ваговитий набуток і яка крокує попереду е, нашого дня. Вона вже у грядущині. Дай Боже, аби не замулилися оці освітні джерела, і дай Боже сили, наснаги, мудрості і ні в якому разі не зневіри тим людям, які коло керма стоять цієї школи і щоденно працюють і ведуть дітей У світ науки, у світ духовності. І думаю, що жоден із випускників ніколи не погрішить, бо в його серце влито добро, його душу опромінено духовності, його розумом, розум просвітлено інтелектуальністю, а це для людини найважливіше. Це той, хто не порушить заповіді Господні, хто стоятиме на сторожі своєї держави, хто робитиме все можливе, аби день, який переживає він, пройшов успішно і обов'язково наближав світлу, соборну, самостійну, незалежну українську грядущину.